Доброго дня! Перед вами, як на мене, найкращий настільний плиткоріз, і називається він ERBAUER. Має потужність 750 Вт, має диск з діаметром зовнішнім 180 мм. І, як на мене, він найкращий з тих плиткорізів, які я бачив. Чим він мені подобається? Він мені подобається насамперед це якістю з цього алюмінієвого столу. Якщо ви подивитесь, він досить рівний. Як на мене, немає ніяких перепадів, тобто він гладкий, алюміній, він не гнеться, він гарно експлуатується, по ньому гарно совується плитка. Ну, тільки сплошні переваги. Він не гниє, не ржавіє, не гнеться. Так, це перше. Потужності двигуна вистачає, в принципі, на всі види плитки, ну, такого розміру, і в тому числі і керамограніта. Ну, диск застосовується, звісно, бажав би кращого, в комплекті йде. Є такий пластиковий захист, який запобігає розбризкуванню води. Є можливість різки під кутом 45 градусів. Бачите? Досить зручно виставляються ось такі упори. І ось можна різати плитку під кутом 45 градусів. Ця опора знімається. Всередині бачимо ось така пробка цікава. Будьте уважні, не можна переливати воду. Тут є обмеження, мінімальний рівень води. Треба влити не більше, ніж цей рівень води. Тут не затягнуто, тут кріпиться така собі захист від розбризкування, ну, щоб, скажімо так, менше розліталася вода. Ну, все дуже просто і дуже зрозуміло. Є розширювач, який можна рухати. Якщо поміряти з розширювачем, так, довжина 57 см. Якщо його відвести, довжина виходить загальна 74 см. Крім того, тут є кріплення, фіксація розширювача, щоб він не їздив туди-назад. Боковий упор, також є можливість його фіксації. Ну і якщо його розфіксовувати, то він переміщується і фіксується. Цей кутник, він легко знімається. Ну і, можливо, він і потрібен, але дуже мало людей його застосовують в роботі. Давайте включимо, подивимося, як він працює. Дуже зручне місце включення.
Як на мене, працює дуже тихо. Він у мене в прокаті біля 2 років. Показав тільки з найкращої сторони. Тому рекомендую його до придбання. Ось такий плиткоріз. Називається ERBAUER. На сайті можете подивитися ще інші плиткорізи. До побачення, будьте здорові!